Ось ваші посилки, можете розбирати. Дякую, містер вантажник. Зараз подивимося, що мені поклали в мою коробочку. О, рожева швабра! Чудово! Вона точно підійде мені, щоб гламурно прибрати павутиння з мого улюбленого будинку. Який величезний павук! Аби тільки сиве волосся не з'явилось від такого жаху. Вау! Ні! Це величезний павук! Сиди тепер тут, монстр! Зараз я всіх павуків заберу до пилисосної в'язниці. А що поклали мені? О, гумові рукавички! Клас! Зараз приберемо все сміття з мого майбутнього будиночка мрії. Геть павутину! Чудово!
Yes!
Вау, Кім! Так, я знаю, що я вау. Це рожевий килим так личить мені. Але він потрібний мені для обробки будинку, тому озброїмось степлером і починаємо обшивати будинок чудовим м'яким рожевим килимом. Мені так подобається цей колір. Він чудово підкреслює мій новий рожевий лук. А це серце чудово буде дивитись на даху будиночка. Всі знатимуть, що тут живе красуня Кім. Так, а тепер трохи підрівняємо волосся, але не на мені, а на будиночку. Він вимагає такого ж догляду, який я роблю собі, щоб завжди бути гарною. Будиночок готовий. І що там Кім зробила? Рожева грудка вовни. Зараз я покажу крутий дизайн будиночка. І для цього мені знадобиться блакитний Прінглс. Я знав, що не дарма все життя їв Прінглс і збирав ці банки. Вони були потрібні саме для цього моменту. А тут чудово підійдуть мої улюблені блакитні мармеладки. Але на цьому ще не все. Орео! Я обожнюю це печиво, тому приклею його на дах. Ого, а воно чудово тут виглядає. І прапорець готово. Ай, Мія, ти чим займаєшся? Я надуваю кульки. Вони відмінно підійдуть для дизайну мого будиночка. Потрібно надути всі-всі кульки, щоб на весь будиночок вистачило. І останній. Фух, трохи втомилась. В очах бачу зірочки. Мамочки, Мія, як ти? Все гаразд. Скоріше прикрасити будиночок. Так, почнемо знизу, підемо до самого верху. Кульки нагадують мені довгі сосиски. Ха-ха, забавно вийшло. А тепер пристроюся де сонечко. Ваші будиночки такі яскраві, але що буде далі? Банани такі смачні, але мені потрібно більше. Викапуємо ямку і кладемо туди шкірку банана. Чудово. Тепер все поливаємо та чекаємо. О, яке круте бананове дерево в мене виросло.
А ось і мої улюблені банани. Так, тут точно потрібен лежак, на якому я зможу відпочивати. Прикриваємо голову, щоб сонечко не вдарило. І вип'ємо смачний коктейль, неймовірно. Ого, банани! Думаю, що сусідка не буде проти, якщо я парочку з'їм. Ой, Мія, привіт! Спалила мене. Мене тут не було. Так, терміново треба щось вигадати і собі у двір. Точно! Я маю машинку, але де її катати? Зараз беру величезну гоночну гірку. Скріплюємо тут і тут. Вау, як круто! Сюди треба поставити машинку та пуск! Ого, як вона швидко їде! Крутяк, обожнюю гоночні машини! Привіт, Кім, хочеш зі мною? Навіщо мені ці дитячі іграшки? У мене тут дещо цікавіше. Маленький набірчик інструментів та частини моїх гойдалок. Потрібно лише зібрати. Зараз за дві секунди впораюсь. Готово. Мої рожеві гойдалки зібрані. Можна пограти у мого улюбленого єдиноріжку. Не вистачає поштової скриньки, ось вона. Буду отримувати листи від шанувальників. Ого, а мені теж потрібна поштова скринька. Мені часто пишуть друзі з різних країн. Я навіть вигадала, як його прикрасю. Занурюємо квітку в фарбу і відбиваємо квіточку на поштовій скриньці. Як гарно! Ого, прикольно! У мене теж є класна ідея. Знайомтесь, бегемотик Боб. Він буде охороняти мою пошту. Всім привіт! Я листоноша Сем і приніс вам пошту. Яка у вас сонячна поштова скринька, міс? Ось ваш лист. Добрий день, містер Ден. Я приніс вам листа. Сподіваюся, радісне. А, боляче! Я тобі більше пошту приносити не буду. Поміняй скриню. А хто у нас тут живе? Ось це красуня. Я це саме листа. Ой, ніяково вийшло. Ну що ж, тримайте ваш лист, міс мого всесвіту. Дякую, сер. Мені потрібно йти. Побачимось за тиждень. Ех, щось машинки не тішать. Точно, я ще вдома нічого не робив. Потрібно скоріше зробити кімнату мрії. Ой, як же тут порожньо. Мені точно треба сюди щось поставити круте. І почну я зі стін. Блакитна фарба на стінах виглядатиме ідеально. Зараз все пофарбуємо. Блін, а мені сподобалось фарбувати. Що робити далі? Точно, килим. М'які пазли будуть точно ефектно виглядати в кімнаті справжнього хлопця. Крутяк.
Так, а тут буде стіна з моїми іграшками. До речі, ось і вони. Я крутий і граю тільки з крутими іграшками. А блакитний чоловічок повинен все захищати. Мало не забув про хагі-вагі. І так, парочку моїх картин на стіни. Кристали ніколи не будуть зайвими. А ось із цим потрібно бути акуратнішим. Стоятиме тут. Відмінно підійде у вигляді столика. На нього мені вже є що поставити. Будиночок для мого хом'ячка. Знайомтесь, це мій маленький хом'ячок Піт. Він житиме разом зі мною. Крісло для мене і начебто все готово. Круто! Але тепер можна відпочити і розважитись разом з моїм маленьким другом. Він приносить мені успіхи у іграх. У мене вийшла справжня кімната мрії. Я такий радий. Це неймовірно класно. Я також хочу обладнати свою кімнату, як Ден, але для початку приведу манікюр до ладу. Ох, ці рожеві нігті зведуть усіх з розуму. А чому стіни такі страшенно білі? Так не піде. Терміново фарбуємо рожевий. Яка милота! Зараз намалюємо серця по всій кімнаті. Це так мило виглядає, прям як я. Ха-ха, ідеально. Зафарбуємо. Це що, порожня підлога? Фу, відстій. Зараз у тренді рожевий килим. Парочку сердечок та гарна гірлянда буде не зайвою. Чудово. Надсилаю всім солодкі поцілунки. А що тут у мене? Це ж рожевий жираф із супердовгими руками. О, ха-ха. Моя авторська картина. Цей столик буде чудово виглядати тут. Мені якраз нікуди подіти мої дрібнички. А ось тут буде милий столик з дзеркалом, щоб я могла щодня бути гарною. Ой, треба макіяж оновити. Я надзвичайна. Моє волосся найм'якіше, а гарний парфум – запорука успіху. Тому не шкодуємо, дівчата. Добре, що моя кімната готова. Вона сама прекрасна. Ледве не забула познайомити вас ще з однією красунею в цьому будинку. Це моя кішка Марта, вона житиме зі мною, я навіть лежанку для неї знайшла, вона така мила. Ці білі стіни вводять мене в смуток. Потрібно терміново це виправити. А я маю ідею. Для початку зафарбуємо стіни в жовтий, щоб стало яскравіше та позитивніше. Наливаємо фарбу і возимо по ній валиком. Я обожнюю фарбувати стіни. Зараз намалюємо сонечко. Це я відправляю вам промені добра та посмішки. Краса! А тепер треба все-все швидко зафарбувати. Ідеальний жовтий. Але сидіти на підлозі мені не подобається, потрібно додати чогось м'якого. Наприклад, пісочка. Я обожнюю пляжний пісок, він такий м'який та теплий.
Як здорово! Тепер на стіни так і просяться плакати. У мене це ніжна квіточка і крута качка.
Oh, yes?
Кря-кря. Ха-ха. Мій стелаж для будь-чого. Ледве не забула про головного друга плюшеву качечку. Сідай і поставимо вас сюди. Тут чудово виглядатиме столик. А ще мені потрібне невелике крісло. Це жовте надувне коло відмінно підійде.
Duh.
Тут так круто, що навіть захотілось пограти на укулелі.
Oh.
Як вам? Влаштую потім концерт, а поки повиси тут. Квіти по стелі будуть ідеально.
Okay.
І фотографія мого улюбленого вихованця. Він такий милашка, обожнюю його. До речі, а де сам Річі? Річі, до мене. Привіт, друже. Давай грати. Любиш грати? Підспівуй, Річі. А ти добре відчуваєш музику. Напишіть в коментарях, який будинок подобається більше. Що? А чому піца така маленька? А у Джона нормальна. Так, мені дуже пощастило. Ого, Хлоя, піца таких розмірів взагалі існує. Протри окуляри, ботанік. Бачиш мою піцу? Існує. А у Еми супермаленька. Проте я не погладшаю. З'їла піцу, а на терезах жодного зайвого грама. Але все одно в животі якось порожньо. Так-так, маленькою піцею не наїсися. О, точно, потрібно ж почати їсти мою піцу. Зараз спробуємо. Вау, як сир тягнеться. Вона дуже смачна. Ема, не смій навіть намагатись вкрасти мою піцу. Я всі шматочки порахував. Повертаємось до поїдання. Так, складемо все один на одного, щоб усі голодні не вкрали. Ням. Я все, Хлоя. Можеш куштувати свою піцу. Дякую, що дозволив, розумник. Почнемо з першого шматочка. Ммм, вона шалено смачна. Я точно наїмся на рік вперед. Друзі, пробачте, але тут порція тільки на одну мене. Тож ділитись не можу. З першим шматочком справилась, можна продовжити. У животі місця вистачить на всі шматочки. Мамочки, може тобі варто зупинитись? Невже в тебе стільки влізе? Мій живіт! Він став величезним. Чого ви смієтесь? Допоможіть! Так, це завдання точно для мене. Ходімо, Хлоя. Точніше покатились. Хлоя – це бігова доріжка. Бігова доріжка – це Хлоя. Познайомились? А тепер починаємо дружити. Давай, давай, Хлоя, не лінуйся. Швидкість побільше і побігли. Так, а от і мотивація. Біжи швидше за шматочок піци. Могла одразу його дістати. За шматочок піци я готова на все. Ти маєш його заслужити. Давай тягнись, а то сама з'їм. Руки вище. Джон, ти готовий побачити оновлену спортивну Хлою? Хлоя, ти виглядаєш навіть краще, ніж раніше. Тоді давай швидше зробимо селфі.
І що це? У мене якась крихта на тарілці. Хлоя, не хочу тебе засмучувати, але це маршмеллоу. Ого, Джон, це найбільше маршмеллоу, що я бачила. Так, дівчатка, навіть не дивіться сюди. Краще займайтесь своїми. До речі, до мене саме прийшла геніальна ідея. Я приготую своє маленьке маршмеллоу так, щоб воно навіть буде смачніше всіх ваших. Підсмажимо маршмеллоу на сковорідці, дістаємо. Ідеально. Ммм, це було дуже смачно. Можете продовжувати. Чудово! Я теж захотіла підсмажити своє маршмеллоу. Насаджуємо на шпажку і дістаємо пальник. Додаємо трохи вогника і підрум'янимо цю смакоту. Який гарний золотий колір. Спробуємо. Ммм, це дуже смачно. Джон, можеш продовжувати. Я все з'їла. Ну нарешті! У мене є чудова ідея. Зараз засмажу це маршмеллоу до самого центру. Потрібно більше вогню. Ха-ха! Ух, який запах! Так, начебто все готово. Тому можна спробувати. Я йду до тебе, моя рум'яна смакота. Ммм, як же смачно! Джон, та ти звір. Так, я такий. Добре це чи погано? А, неважливо, головне смачно. Це ще що таке? Це моє відро з попкорном. Ура, мій розмір! Як тут багато попкорну. Ой, Джон, це офіційно найменший попкорн, що я бачила. Ну і що? Він смачний, це точно. Але я можу зробити його більше. У мене ще є спеціальний промінь. Потрібно випробувати. Направляємо, одягаємо захисні окуляри та вмикаємо. О, готуйтесь, зараз буде гігант. Е, гігант, ти куди? Що? Він став ще меншим. Треба переглянути схеми. Десь вийшла помилка. А цей промінь на смітник. Гаразд, з'їм такий. Ема, можеш їсти свій попкорн.
Okay.
Чудово! Зараз спробую. Вау, а це дуже смачно! Зараз швиденько все з'їм. Та ти супер-мега швидкісна. Остання залишилась, і її вже нема. Все гарно, швидко закінчується. Ну, нарешті, тепер я можу насолоджуватися своєю смакотою. Обожнюю попкорн. Чур я перша. Ага, я ж спортсменка, моя швидкість на максимум. Як же його багато, друзі! Я буду його вічність їсти. Так, так, розкидай, будь ласка, побільше. Що? Нічого не чую. У мене попкорн головного мозку. Друзі, я тут, все добре. Ловіть.
Який маленький Принглс! Джон, та ти просто лузер. У мене ось велика пачка. Хоча ні. Це у мене гігантська пачка чіпсів.
No.
Гаразд, можеш розпочати перший. Мені навіть в окулярах цю упаковку не видно. Добре, одразу висиплю всі чіпси з упаковки. Готово. Апчхі! Блін, я все розсипав. Не смійтесь наді мною. Добре, до мене прийшла прикольна ідея. Зараз одразу витягну всі чіпси з упаковки. Готово. Подивіться, який крутий пальчиковий скейт я купила. Правда класно? Я професійно катаюсь на скейті, але тільки на пальчиковому. Гаразд, раз у мене є ноги на пальцях, то це чудова можливість закинути парочку чіпсинок в рот. Чудово! Друзі, я все. Хлоя, продовжуй. Ну нарешті. Які ж ви повільні. Я так зголодніла. Зараз відкриємо пачку і почну. Як смачно! Які тут величезні чіпсини. Друзі, я дещо вигадала. Висиплю чіпси у рот. Мені так буде зручніше їсти. Ой, вони дуже великі. Ауч! Хто-небудь допоможіть. Друзі, я втрачаю рівновагу. Зараз впаду. Впаду, падаю. Королева чіпсів. О, а чіпси залишились. Ема, пригощайся. Так, треба записати цей бургер як найменший у світі. А у мене звичайний бургер. Хіба ж існує більше? Так, існує. Подивіться на цього гіганта. Нічого собі. А у мене знову самий маленький. Але я знаю, як ефектно його закинути в рот. Із всіх підручних предметів я зможу зробити катапульту. Готово. Зараз побачите, як я епічно закину бургер собі в рот. Ловлю, ловлю. Піймав. Бачили? Хлоя, а ти можеш продовжувати. Чудово! У мене прокинувся звірячий голод. Ммм, який він соковитий і смачний. Обожнюю бургери. Друзі, а у мене обличчя чисте? Ти вусата красуня, Хлоя. Добре, тоді Ема може продовжувати. Я із задоволенням. Але як мені його відкусити? Він же такий величезний. Точно, у мене ж є величезний молот, зараз розплющимо. Готово. Ось такий розмір мені точно під силу. Скоріше треба скуштувати. Друзі, це нереально смачно. Це умамі. Я об'їлась. Що? Чому такий маленький пончик дістався мені? А що в інших? Ну, нарешті мені пощастило. Великий пончик. Хоча зачекайте. По-справжньому великий пончик у мене. Не терпиться його спробувати. Але почне Хлоя. Я? Ну, добре. Я зараз швидко з'їм.
От і все. Джоан, можеш їсти свій пончик. Правда? Клас! Який він смачний! Я так обожнюю пончики. Але цікаво, як буде їсти свій Ема. Зараз, зараз. Адже я не дарма ходжу в тренажерку. Зрозуміло, потрібно підготуватись перед тим, як тягти такі пончики. Трохи присипки на руки, правильна форма, і я зможу підняти цього солодкого гіганта. Піднімаю! Так, я змогла. Е, а хто це там? Приберіть! Емо, ти жива? Я жива чи потрапила до раю? Ще не визначилась, але тут так класно. Дуже. Он, але забери його той, хто краще намалює. Час пішов. Ей, Мері! У тебе щось під носом. Ні, Бен, це зовсім не смішно. А мені здається, що це дуже смішно. Так, надряпай пір'ям новий телефончик. Ой, у мене пір'я зламалось. Потрібно знайти щось інше. Що? Курка? Смердючий носок, фу, яка гидота. Що це таке? Мені якось погано. Ой, пробач, Джейн, я ненавмисно. Продовжимо. Фантики, цукерки, гроші. О, ідеально. Нею я і надряпаю свій майбутній телефон. Так, ще одна деталька. Ну, все. Здається, ідеально. Монетка, дякую. Як твої успіхи? Мої? Та ось зараз почну малювати. Ось тільки вже забула, що ми маємо намалювати. Ой, точно, телефон. Головне, щоб було зрозуміло, що це телефон. Приголомшливо. Так, Бен? Твій малюнок. Ой. Я тут. Ви що, забули про мене? Що? Ви вже намалювали? О, я нічого не встигла. Моя пір'їнка. О, я малював всю ніч. Час закінчився. Я нічого не встигла. Розслабся. О, до мене прийшла ідея. Поміняю малюнки місцями. Мері, а що в тебе? У мене ось такий малюнок. Чудово, Мері. Бен, а в тебе? Зацініть мій малюнок. Що, який жах? О, ти що, поміняла малюнки? Так, ну і що, айфончик мій. Бі-бі-бі. Треба терміново зробити фото. Що? Це старий телефон? Ви що, з глузду з'їхали? Новий приз Барбі. Як вам? Правда розкішний? Дівчата, ви чого? Прокиньтесь! Це не просто Барбі. Дивіться, це торт Барбі. Бачу, що ви в захваті. Добре, тоді запускаю час і поїхали. Так, і як малювати апаратом з цукерками? Може, треба з'їсти цукерку і тоді з'явиться натхнення? Ммм, то це жуйка. Я зможу використовувати її як пластилін. Так. Класно виходить.
Бен, як тобі? Маленька, ти вообще красуня. Я зараз теж виліплю малюнок не гірше. Це буде голова. Так, мені потрібні ще жуйки. З червоних вийде сукня. Класно. Мері, дивись, як тобі? Я старався. Фу, Бен, це схоже на чудовисько. Клас, мені вдалося відкрити апарат. Потрібно розжувати якнайбільше жуйок. Мм, так, такої кількості вистачить. Цей шматочок ми розкатуємо і кладемо сюди. Потім це сюди. Так, чудово. Ой, а де мої окуляри? І... І що це таке мерзенне? Бен, це ти? А де мої окуляри? Ой, мої окуляри в жуйці. Гидота. Фу. Джейн, прибери жуйку з обличчя. Час добіг кінця. Що ви встигли? Так, а у тебе? Так, це моє. І знову якісь каракулі. Це повний дизлайк. А у тебе, Мері? Чудовий малюнок. А що покаже Бен? Бен, здається, не хоче торт. Тоді приз забирає Мері, ти заслужила. Ура! У Барбі мені немає рівних. М, так, спробуємо шматочок. М, як смачно. І останній шматочок. Друзі, це смакота. Він такий смачний. М, не можу зупинитись. Здається, я з'їм все. А чи можна нам шматочок? Ну, гаразд, тримайте, але тільки залиште мені. Дякую. Так, так, новий набір косметики. Дівчата, ви будете в захваті. А для мене призи будуть? Ну, гаразд, намалюю по приколу. Час пішов. Так, потрібно намалювати крейдою. Та простіше простого. Так, це контур. Потім тут кілька деталей, тут серце. Так, а що непогано виходить? Мм, дівчатка, дивіться. Зацініть мій малюнок, правда гарно? Ніхто не може намалювати краще за мене. Я зараз покажу майстерність. Що? Це я зараз покажу, хто тут кращий художник. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Навіщо витрачати час на розфарбовування, якщо можна натерти на терці крейду? Накрити другим аркушем паперу і все добре попрасувати гарячою праскою, щоб крейда розплавилась.
Бачите, як просто? Зараз і я щось придумаю. Точно! У мене є окроп. О! І крейда. Я просто розламаю крейду і закину в гарячу воду. Ех, тоді вони зможуть там розчинитись і перетворитися на фарби. Я можу розфарбувати швидше, ніж Мері. Ха-ха, мені дуже подобається, як виходить. Супер! Ой, що за запах? Мері, у тебе все гаразд? Ні, у мене все згоріло. Я замріялась про косметику і все забула. І що мені тепер робити? Пішли. Мері, обережно! Ні, моя фарба розлилась, все зіпсовано. Тік-так, годинник тікає. Час добігає кінця. Показуйте свої роботи. Перша буде Мері. Oh my God. Це абстрактно не те. Так, Джейн, у тебе. І знову якісь каракулі. Це навіть виглядає смішно. Може, ти мене порадуєш? Оце шедевр! Бен! Не можу повірити очам. Набір косметики твій. І що мені робити з ним? Не розумію. Мері, може, ти хочеш макіяж? Джейн, або тобі потрібна косметика? Дівчата, у мене зараз голова закрутиться. Але є ідея. Давайте я зроблю вам макіяж одночасно. Так. Пам-парам. Ага, готово. Ну як вам? Я старався. Бен, що ти накоїв? Яке чудовисько ти з мене зробив? Ну, пробачте. Так, так, кошенята мої. У мене для вас новий приз, кошеня. По вашим обличчям зрозуміло, що ви оцінили мій подарунок, тому починаємо малювати. Мері, ти сьогодні така красуня. Ой, тобто, звичайно, як завжди. Намалювати рідкою цукеркою кошенята простіше простого. Так, зараз очі, вушка, тіло, довге тіло, про лапки не забути. Чудово! Я все зробив. Ви чого смієтесь? Та тому що уроки, де ми вчилися малювати котиків, ти явно прогуляв. Я тобі зараз покажу майстер-клас. Спробуємо. Мм, кисленько. Хочу ще спробувати. Мм, смакота. Чому всі мовчать? Ця цукерка така смачна. Нею треба малювати, а не їсти. Зараз я покажу майстер-клас. А то Мері вже не буде чим малювати малюнок. Ага. А ось і готовий мій котик. Так, так, діти, час добіг кінця. Чекаю ваші роботи. Мері, невже ти все з'їла? І малюнок не намалювала. Так, показуємо. Бен, що в тебе?
Ну, так собі. Я зрозумів, що у Мері нічого немає. А чи може Джейн порадувати? Вау! Як оригінально! Гарний котик, браво! Ура! Я перемогла! Яке миле кошеня! Я назву тебе Пухнастик, бо ти м'який і милий. Який ти грайливий. Джейн, здається, твоє кошеня хоче стати моїм. Іди до мене, лапусик.